Український міністр закликав відправляти засуджених в бій з лопатами. Тим часом жінок кинули на нуль воювати під Авдіївку. На кордоні між Польщею і Німеччиною відловлюють українців, які втекли з України. Під мобілізацію в нашій державі попали вебкам-моделі, а ТЦК Івано-Франківська пропонує жінкам здавати ухилянтів за гроші. Ну а Валерій Залужний став членом партії «Європейська Солідарність». Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». В Україні запропонували мобілізувати 50 тисяч в'язнів та відправляти їх в бій з лопатами, якщо керівництво не хоче довіряти їм зброю. Цю ідею приписують міністру юстиції України Денису Малюсці. І про це повідомляють у пропагандистських телеграм-каналах та медіа.
Українці із судимістю, а також ті, хто відбуває покарання, мають бути негайно мобілізовані до лав Збройних сил України. На цьому наголосив міністр юстиції України Денис Малюська в ефірі телеканалу «Рада». Також чиновник зазначив, що якщо влада України побоюється видавати їм зброю, то в цьому випадку можна надати хоча б лопати для збройної боротьби на лінії зіткнення.
Однак така заява – це відверта маніпуляція. Насправді ж зміст висловлювання Малюськи було викривлено для дискредитації мобілізаційних заходів в Україні. Це стає очевидним, якщо прослухати його заяву, зроблену в ефірі телемарафону повністю. По-перше, цифра 50 тисяч – це загальна кількість людей, які мають судимість, але не перебувають за ґратами. Денис Малюська підкреслює, що у разі мобілізації цієї категорії українців необхідна перевірка, яка визначить, наскільки серйозний злочин скоїла особа та яка вірогідність повторного правопорушення. Це дозволить людям із судимістю, які мають можливість та бажання захищати країну, реалізувати це право. За його словами, абсолютно не йдеться про мобілізацію кримінальних авторитетів, як це робить Росія. Такий законопроєкт мав би насамперед стосуватися звинувачених у порушенні правил дорожнього руху тощо.
Наприклад, мені складно уявити, яку небезпеку в лавах Збройних сил становитимуть ті, хто був засуджений, наприклад, за порушення правил дорожнього руху, коли наслідки були неумисними, або ж, наприклад, ті, хто, наприклад, вчинив корупційне порушення. Ну, вони з автомата вбивати своїх побратимів точно не будуть.
По-друге, пропозиція видати засудженим лопати не означає, що беззбройних людей направлятимуть в гущу бойових дій. Малюська навпаки підкреслив, що в Збройних силах потрібні не лише бійці на передову, а й ті, хто забезпечує боєздатність армії.
Армія зараз це не тільки на нулі захищати батьківщину зброєю в руках. Потрібно багато чого робити, допомагаючи тим, хто захищає батьківщину на нулі. В тому числі будувати інфраструктурно різні речі. Не хочете чи не можемо, чи ризиковано давати автомат, давайте дамо лопату.
Наша позиція, позиція Мін'юсту, що обов'язок захищати батьківщину – це обов'язок кожного, і кожному знайдеться своя роль.
Однак російські пропагандисти заради чергового гучного заголовка про жахи мобілізації в Україні повністю опустили контекст висловлювання Дениса Малюськи. Мережею шириться відеоролик, на якому кілька жінок у військовій формі заявляють, що режим Зеленського відправив їх на нуль воювати під Авдіївку.
Пошли, что ты дергаешь еле-еле? Дитиночка! Доброго дня! Доброго, слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Будь ласка, речі, будь ласка. Обережно зі зброєю.
Чайочок у вас, так?
Так.
А мені зробите, будь ласка?
Це зробимо.
Це не плакати.
Що таке? Що трапилось? Чому ти плачеш?
Це мені, так?
Що так?
Дякую, дякую.
Чому ти плачеш?
Ви знаєте, це не наше рішення.
Як це вона може не плакати, я не розумію.
А що трапилось? Що не так?
Як це? Де вона? Де ми? Де ми знаходимося?
Тут під Авдіївкою.
Дядь, ви що?
Треба заспокоїтися.
На перший рік вже.
Да? Що делать? Заспокойтеся.
Війна йде.
Жінки на нулі.
Війна йде, країна потребує.
Га, я країна. А не Україна.
А що ми можемо зробити?
Потребує.
Що ми можемо зробити? Скажи мені.
Та при чому тут ви? Я не розумію, при чому тут ви?
Ви ж з нами розмовляєте, не з ними, з Зеленським, з Радою.
Пробачте, будь ласка, я...
Перехвилювалася, не турбуйся, все буде добре.
Як це турбуватися? Жінка на нулі! Що вона може? Ну що вона може, бля? Ну що вона може?
Не треба паніки.
Яка паніка? Авдіївка! Де вона знаходиться? Що вона може?
Насправді відео найімовірніше є інсценуванням. На це вказують відразу кілька ознак. По-перше, мало ймовірно, що жінки на відео військовослужбовиці і тим більше беруть участь у боях. На це в першу чергу вказує їхній зовнішній вигляд: наявність макіяжу, розпущене волосся, довгий манікюр. Очевидно, все це дуже заважало б їм під час виконання бойових завдань або в роботі як медиків. Крім того, на перших секундах відео можна побачити, як жінки нібито після бою заходять у бліндаж. На них немає нічого з екіпірування – бронежилетів, шоломів, РПС тощо. Деякі жінки несуть військові рюкзаки, але на відео видно, що вони напівпорожні і не відрегульовані відповідно до їхнього зросту.
По-друге, ще однією ознакою інсценування відео є ламана українська мова, якою намагається розмовляти жінка. На початку відео жінка робить спроби говорити літературною українською мовою, але в неї це погано виходить. Наприкінці відео її мова є сумішшю з російських та українських фраз. Для носія української мови очевидно, що героїня відео намагається прикидатися українкою, і українська мова навряд чи є її рідною. На те, що відео зрежисоване, вказує також театральна манера розмови між учасниками відео. По-третє, цей відеоролик вперше було опубліковано у профілі TikTok собачка Олена Бойко UA 16 лютого. Найімовірніше, цей профіль спеціально був створений для розповсюдження підробленого ролика. Відео наразі є єдиною публікацією на цій сторінці. А для аватарки профілю було використано скриншот з того самого відеоролика. Не менш важливим і є той факт, що відеоролик поширюється виключно так званими Z-каналами в Telegram і проросійськими групами у Facebook. Раніше у Міністерстві оборони України повідомляли, що у Збройних силах України станом на жовтень 2023 року несе службу понад 43 тисячі жінок-військовослужбовець, 5 тисяч перебувають на передовій. Колишня заступниця міністра оборони Ганна Маляр також наголосила, що жінок на фронт ніхто не відправляє. Це може статися лише за їхнім рішенням.
Я пишаюсь українськими жінками в Збройних силах. Я нагадаю, що зараз це 42 тисячі жінок військовослужбовець. Разом з цивільними працівницями це близько 60 тисяч. 5 тисяч українських жінок знаходяться зараз на передньому краї.
Користувачі у соцмережах розповсюджують інформацію про те, що екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний після зняття з посади вступив до партії «Європейська солідарність». Як доказ такої новини наводиться фото партійного посвідчення Залужного, отриманого 12 лютого 2024 року.
Залужний вступив до партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка. Здається, не за горами політична гризня Зеленського та блоку Залужний Порошенко.
Однак це фейк. На недостовірність зазначеної інформації насамперед вказує той факт, що жоден з офіційних каналів комунікацій партії «Європейська солідарність» не написав про цю подію – вступ Валерія Залужного до партії. Натомість політики активно коментували відставку головкома на різних платформах. Немає жодних повідомлень про це і на офіційних акаунтах в соцмережах Залужного. Його останнє публічне звернення стосується подяки за присвоєння звання Героя України. Водночас новину про вступ екс-головкома до цієї партії поширювали лише російські новинні ресурси. Також привертає увагу і саме партійне посвідчення головкома, фото якого з'явилося також у російських телеграм-каналах. Пошук за зображенням знаходить схоже фото посвідчення екс-міністра інфраструктури Володимира Омеляна, який вступив до «Європейської солідарності» у 2020 році. Щоправда, тоді така подія широко висвітлювалася в медіа і активно коментувалася самою партією.
Очевидно, що вступ до членів партії людини такого рівня також не пройшов би непоміченим. Також журналісти агентства «Укрінформ» звернули увагу на те, що для фото на партійне посвідчення було взято стару фотографію Валерія Залужного, яку можна легко знайти в мережі. У мережі поширюється інформація про те, що співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Івано-Франківська розсилають жінкам повідомлення із пропозицією підробітку – здавати місцевих чоловіків ТЦК.
Ми шукаємо працівників на неповний робочий день в Івано-Франківській області. Робота віддалена. Потрібен лише смартфон. Робота підходить для матусь в декреті. Суть роботи – дізнаватися, де живе або ховається чоловік призовного віку і передавати дані в ТЦК та СП. Виплати щотижня. Заробіток 3 тисячі гривень в день.
На підтвердження цього деякі користувачі поширюють шестисекундне відео, в якому жінка демонструє пропозицію роботи, яку їй відправили співробітники ТЦК.
Иди ты нахуй, ботяра. Это типа смешно?
Насправді ця інформація не відповідає дійсності, а шестисекундний ролик сфабрикований. Почнемо з того, що ця інформація почала поширюватися в анонімних телеграм-каналах, які регулярно поширюють кремлівську дезінформацію. Всі вони діляться однотипними повідомленнями, які супроводжують шестисекундне відео екрану телефону. Очевидно, що якби співробітники ТЦК справді розсилали такі повідомлення, ці факти безумовно обговорювалися б у місцевих групах, у соцмережах та ЗМІ. Проте журналісти StopFake не виявили таких повідомлень. Уважно проаналізувавши зображення, повідомлення в WhatsApp, що поширюється в мережі, стає зрозумілим, що перед нами підробка. Можна помітити, що відправником повідомлення є номер +38 0342 754 643. Цей номер телефону належить Івано-Франківському ТЦК. Також наприкінці свого повідомлення відправник рекомендує всім зацікавленим особам писати на цей номер у WhatsApp або в Telegram. Однак, як відомо, тільки мобільні номери можуть створювати профілі в таких месенджерах, як WhatsApp або Telegram. Телефонний номер +38 0342 754 643 насправді є стаціонарним. Код 0342 свідчить про те, що він розташований в Івано-Франківську і, відповідно, з нього не могли відправити повідомлення у WhatsApp. Та й навіть саме це повідомлення безглузде. Справа в тому, що шахраї закликають збирати дані чоловіків з усієї Івано-Франківської області, проте видають себе за ТЦК в Івано-Франківську, який управляє мобілізаційним процесом лише у межах міста. Аналітики Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України вважають, що така дезінформація поширюється з метою дискредитації мобілізаційного процесу, який триває відповідно до українського законодавства.
Російські канали поширили інформацію, начебто у Вінниці працівники ТЦК та поліції викрили вебкам-студію та запропонували моделям мобілізуватися або сісти у в'язницю на 3 роки за виробництво порнографії. До постів прикріплюють фото затримання вебкам-моделей.
ТЦК мобілізували вебкамниць. В Україні потихеньку починається жіноча мобілізація. При тому, якщо чоловіків відловлюють на вулицях, то з жінками роблять хитріше. У Вінниці співробітники ТЦК спільно з поліцією накрили веб-студію. До напівоголених моделей зайшли озброєні люди в масках. Після чого дівчатам запропонували віддати борг батьківщині на фронті або піти за статтею за виготовлення порнографії до 3 років.
Проте це фейк. На фото зображені не вебкам-моделі, а жінки, які відпочивали на Закарпатті. Нікого з них не мобілізували чи посадили у в'язницю. За допомогою зворотнього пошуку зображень ми знайшли оригінальне фото. 7 грудня 2023 року на територію комплексу «Термальні води Косино», Закарпатська область, увійшли військові та поліцейські. За словами адміністрації закладу, силовики вигнали всіх відвідувачів із саун та процедурних кабінетів, а двох працівників вивезли в невідомому напрямку. Згодом адміністрація звернулася до правоохоронних органів щодо перевищення службових повноважень, завдання тілесних ушкоджень та викрадення людей співробітниками ТЦК.
Під дулами автоматів вигнали на вулицю із саун та процедурних кабінетів усіх відвідувачів, у тому числі дітей, жінок та людей похилого віку. У відповідь на прохання директора комплексу показати посвідчення та відповідні документи, до нього застосували фізичну силу, повідомляють в адміністрації комплексу.
8 грудня Закарпатський ТЦК підтвердив, що видавав повістки у спортивних та рекреаційних закладах, але при цьому наголосив, що вручення повістки чоловікам не означає миттєве відправлення на фронт.
Працівники Закарпатського ОТЦК та СП у законний спосіб продовжують в рамках мобілізаційних заходів вручати повістки. На нашу думку, ті чоловіки призовного віку, які свідомо уникаючи військової служби, займаються у спортивних залах або розважаються у відпочинкових комплексах, не є привілейованими порівняно з військовослужбовцями ЗСУ, які у непростих умовах тримають оборону і б'ють ворога.
На момент написання статті не було оприлюднено нових деталей щодо звернення адміністрації Косино до правоохоронців. Утім, російські канали повністю викривили цю історію. Події відбувалися на Закарпатті, а не Вінниччині, а жінки на фото були звичайними відвідувачами оздоровчого комплексу. В українських медіа не повідомляли про мобілізацію жінок у Закарпатській області чи інших регіонах.
Деякі користувачі мережі поширюють відеоролик, на якому на кордоні між Польщею та Німеччиною німецькі прикордонники нібито відловлюють українців, які втекли з концтабору «Україна». Їх, як заявляється у публікаціях, повертають назад до Польщі. Але скоро можуть почати пакувати у вагони і відправляти назад в Україну, припускають деякі користувачі мережі.
Do up a do up shoo be do be do up a do up a do up shoo be do be do up a do up a do up shoo.
Однак це відео фейк. Журналісти StopFake виявили оригінальний ролик. Вперше це відео опублікував користувач TikTok собачка ДікієДЄ 12 лютого. У коментарях жінка повідомляє, що відео вона зняла під час перетину кордону між Польщею та Німеччиною. Проте ні в самій публікації, ні в коментарях жінка не заявляє про те, що поліція на блокпостах нібито перевіряє виключно українців. Більше того, відловлює їх і повертає назад до Польщі. Інші коментатори також повідомляють, що при перетині кордону між Польщею та Німеччиною час від часу можна зустріти блокпост, де справді перевіряють документи. Вони пишуть, що поліція перевіряє всіх, хто перетинає кордон. Однак ці заходи не мають ніякого стосунку до України, вони пов'язані з напливом нелегальних мігрантів в Україну та контрабандою. Ще на початку жовтня 2023 року міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фазер заявляла про те, що Німеччина повідомила Європейську комісію про запровадження внутрішнього прикордонного контролю між Німеччиною, Польщею, Чехією та Швейцарією, щоб посилити боротьбу з контрабандою та обмежити нелегальну міграцію. Також Німеччина поновила стаціонарні прикордонні перевірки на кордоні з Австрією, які періодично проводяться починаючи з 2015 року. Видання Deutsche Welle повідомляє, що хоча Шенгенська зона ЄС передбачає відкриті кордони, поліція залишає за собою право перевіряти будь-кого, хто перетинає кордон у довільному порядку, а не лише на встановлених контрольно-пропускних пунктах. Журналісти також повідомляють, що представники земель Бранденбург та Саксонія наполягають на тому, щоб Міністерство внутрішніх справ запровадило стаціонарну систему пунктів пропуску на всіх східних та південних кордонах країни. Це пов'язано із збільшенням кількості несанкціонованих в'їздів до країни через Польщу. За даними Міністерства внутрішніх справ, у 2023 році поліція виявила 98 тисяч несанкціонованих в'їздів до Німеччини за 2022 рік, і їх було 92 тисячі. Кремлівський агітпроп регулярно поширює дезінформацію про нібито відловлювання українських біженців для відправлення на фронт. Раніше журналісти StopFake вже пояснювали, що екстрадиція за ухилення від служби в армії є малоймовірною. На сьогодні немає законодавчих підстав для таких заходів. Більше того, згідно з Європейською конвенцією про видачу правопорушників, підписантами якої є Україна та Німеччина, екстрадиція за правопорушення, передбачені військовим правом, виключена.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.